Всіх вітаю, і сьогодні поговоримо про життєстійкість. А в психології життєстійкість ще називають резильєнтністю. Що ж воно таке, резильєнтність? Це вміння бути і стійким, і гнучким одночасно. Це вміння зберігати рівновагу і функціонувати ефективно попри труднощі. Знаємо, що війна дуже виснажує всіх, як цивільних, так і військових, особливо військова служба, яка пов'язана з високими ризиками, пов'язана з втратами побратимів, розлуками. І знаємо, що якщо людина не обладає тим духом, тою надією, яка допомагає йому вижити, це завдання набагато ускладнюється. В умовах бойових дій і тривалого перебування в гарячих точках, а саме життєстійкість допомагає зберігати ясність розуму, підтримати моральний стан особового складу, сприяє швидкому відновленню після травматичних подій або досвіду, підвищує виконання завдань, запобігає вигоранню і Пе Те Ес Ер. З чого складається ж життєстійкість? Ну, перше, це психологічна стійкість, яка здатна тримати удар будь-що. Фізична витривалість – це коли ми можемо потурбуватися про себе і дозволити своєму тілу бути більш ресурсним, щоб додавати життєвих сил, боротися далі. Мотивація і внутрішня віра дає розуміння, навіщо ти це робиш, навіщо ми зараз стоїмо пліч-опліч, для чого це ми робимо. І це дає підтримку як родині, як своїм друзям, так же, так і підтримує побратимство. Гнучкість мислення дозволяє людині адаптуватися значно швидше і до, до різних змін. Мислити нестандартно в критичних ситуаціях. Дуже важлива соціальна підтримка. Це коли надійне плече побратима є поряд завжди, і навіть якщо, навіть якщо ви на відстані, ви знаєте, як підтримати один одного і згадуєте різні моменти, які підтримують внутрішньо. Саме резильєнтність або життєстійкість – це насправді навичка. Ми не народжуємося з нею, але можемо розвивати на протязі життя. Як розвивати життєстійкість? Ну, по-перше, це психологічна підготовка, це регулярна робота, регулярна робота над собою. Добре, якщо Військові психологи так само регулярно працюють з вами. Саморефлексія допомагає також достатньо сильно, бо коли ти залишаєшся сам на сам або в позиції, ну, або десь на позиціях, добре висловлювати свої емоції, почуття, думки і записувати, можливо, в щоденник або писати вірші. Так само допомагає розвиток емоційного інтелекту. Це коли ви розумієте і контролюєте свої емоції, і можете допомогти так само пояснити побратимам, що з ними відбувається. Формування так здорових звичок. Знаємо, що звички бувають різними, але підтримка саме дисципліни, режиму, підтримка фізичної форми, вона додає внутрішньої сили і запускає внутрішні, внутрішні механізми, щоб ви були міцніші не тільки духом, але й тілом. І в психології ще кажуть, є такі практики, практики вдячності та надії. Хочу сказати, що ми кожен день дякуємо. Дякуємо за день, дякуємо за життя, за мить, за те, що близькі поряд, те, що дає надію, і так само ми даємо надію, що життя продовжується. Коли людина може впоратись і витримати удар долі, коли людина і тілом, і духом сильна, це опора для побратимів, опора для родини і опора для нації. Так що будемо жити.